Концтабір Україна продовжує набирати оберти. Вітаю вас, шановні друзі. Тільки но вчора я розказував про те, що до Верховної Ради було подано законопроект, в якому Національній гвардії при, під час затримання людини дозволяється використовувати спецзасоби, такі як кайданки, дубинки, ну і там цілий перелік всіх оцих спецзасобів. І от сьогодні з'явилося ще одне дуже важливе уточнення із цього законопроекту. А саме, нацгвардійцям дозволяють використовувати собак для затримання адмінпорушників. Це також вказано в законопроекті, який вчора було прийнято за основу у першому читанні. Ну і тут перераховується, що законопроект дозволяє військовим Нацгвардії використовувати службових собак під час патрулювання, поверхневої перевірки або огляду речей, переслідування, затримання, відбиття нападу. І тут цілий великий перелік. З усім переліком ви можете ознайомитись на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, друзі, як бачите, українська влада вирішила зробити з українців не просто ухилянтів, а вони з них роблять справжніх злочинців, яких треба затримувати за допомогою дубинок, за допомогою кайданів, ну і, звичайно, натравляючи на них собак. І тут знову ж таки треба розуміти, все це робиться виключно для залякування людей. Чим більше люди бояться, тим менше вони задають питань і виконують накази. Тому що українська влада живе за одним законом. У простих смертних немає ніяких прав, у них є лише обов'язки.